У Івано-Франківську самовільно спрацювала сирена. Рятувальники пояснили, чому, та закликали не ігнорувати тривогу у найближчі дні.
Прошу реагувати сьогодні, завтра, післязавтра на повітряні тривоги особливою увагою, тому що ворог не спить.
У Прикарпатському національному університеті відкрили центр документування воєнних злочинів.
Сьогодні ми можемо похвалитися 290 таких свідчень у нас сьогодні є, очевидців, свідків воєнних злочинів.
Урочисте підняття стягу та флешмоб із тризубом. У Івано-Франківську відзначили День державного прапора.
Синій означає небо, а жовте поле.
Такий сигнал жителі Івано-Франківська почули вчора орієнтовно о 23:40. При цьому повітряної тривоги на території області оголошено не було. Як розповів Суспільному начальник управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної військової адміністрації Володимир Стебницький, сигнал лунав із будівлі колишнього заводу «Промприлад», де через влучання блискавки вийшла з ладу та самовільно спрацювала сирена.
Загрози, що люди не почують сирену, немає, тому що там багато сирен, одна другу перекриє. Люди при любому будуть чути, якщо не від тої сирени, то від другої. А от причину включання, самовільного включання ми мусимо знайти і усунути. Для цього потрібен час, тому що є підземні комунікації, апаратура. Апаратурі 40 років.
Франківець Михайло Білан, який працює охоронцем на одному з підприємств міста, розповідає, що почув незвичний сигнал тривоги якраз під час нічної зміни.
То всі повиганяв, то хто був там. Як виганяв? То просто-напросто ти так не самі люди вже заходять, не знають, реагують. Нормально реагують тепер вже.
Тобто бігли в укриття вночі?
Та не бігли, ну, хто біг, хто ходив, так хто. Бо з тої сторони є жилий будинок, то теж всі у нас йшли. Укриття.
Прикарпатець Володимир Слюсар розповідає, що завжди йде до укриття, коли чує сигнал повітряної тривоги.
Не знати, куди може прилетіти і коли. Так що потрібно максимально реагувати на то все. Я медик взагалі, інтерн-хірург, то ми спускаємо в підвал і пацієнтів також спускаємо по чуть-чуть. Та й все.
Франківка Ірина Шпак зізнається, що до звуків сирен за час повномасштабної війни уже звикла. Підвал у своєму будинку жінка вважає непридатним для укриття, тому під час повітряної тривоги залишається у квартирі.
Там у нас підвал з трубами і, ну, моя особиста думка, як воно гахне, то перш ніж засипе, то воно ще й затопить. Ну, якщо я на даний момент вдома, то я, в принципі, без нагальної потреби не виходжу. Ну, а якщо в той момент на вулиці, ну, То вже на вулиці, ну куди вже дінешся. Не шукаєте укриття на вулиці? Так, щоб спеціально, то ні.
Сигнал повітряної тривоги звучить тільки тоді, коли є загроза ракетних ударів по області, розповідає речниця Державної служби надзвичайних ситуацій в області Христина Парцович.
Ми проводимо не рейди, ми проводимо профілактичну і роз'яснювальну роботу, вже охоплено дуже під час відпрацювань населених пунктів ми людям роз'яснюємо ще раз нагадуємо кожен день.
Тому вона закликає прикарпатців завжди реагувати на ці сповіщення. Навчальних тривог у військовий час немає. Тому, почувши звук сирени, потрібно не панікувати, а взяти тривожну валізу і йти в найближче укриття. Якщо ви на вулиці і укриття поблизу немає, то слід шукати заглиблення і перечекати повітряну тривогу там.
Якщо ви перебуваєте в будинку, дотримуйтесь правила двох стін, але обов'язково повимикайте всі прилади, закрийте вікна, двері. Також ще можна перебувати у ванній кімнаті, але якщо є поблизу укриття, то обов'язково потрібно слідувати до нього. Також, якщо знаходитеся в автотранспорті, водій повинен вам сказати порядок дій, які ви повинні виконувати. Взагалі-то транспорт повинен зупинитися, всі пасажири вийти і прослідувати до найближчого укриття.
Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, особливо в період з 23 по 25 серпня, сьогодні закликав прикарпатців і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
З розумінням поставтеся, ми дещо змінюємо заходи, час заходів для безпеки. Також прошу реагувати сьогодні-завтра, післязавтра на повітряні тривоги особливою увагою, тому що ворог не спить.
Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
24 серпня комунальний транспорт Івано-Франківської громади курсуватиме за графіком підсиленого вихідного дня. На 10-й маршрут додатково вийдуть два тролейбуси. Про це повідомили в Telegram-каналі комунального підприємства «Електроавтотранс». Також комунальники звертаються до жителів та гостей міста. Просять при плануванні своїх поїздок заздалегідь дізнатися про розташування найближчих укриттів, щоб у випадку сигналу повітряна тривога можна було швидко дістатися до них. Українські воїни ліквідували 45 550 окупантів, знищили 1921 танк і 4238 бойових броньованих машин, 1033 артсистеми, 146 засобів ППО і 266 реактивних систем залпового вогню. Збили 234 літаки, 198 гелікоптерів і 817 безпілотників, 196 крилатих ракет, 3150 авто й цистерн і 99 одиниць спецтехніки, а також потопили 15 кораблів і катерів.
У Івано-Франківську відкрили центр документування воєнних злочинів. За словами керівника поступового гурту франківців Сергія Адамовича, волонтери з Прикарпаття долучилися до коаліції «Україна п'ята ранку». До неї входять громадські організації з усієї України, які теж займаються розслідуваннями воєнних злочинів.
Сьогодні ми можемо похвалитися 290 таких свідчень у нас сьогодні є, очевидців, свідків воєнних злочинів. Ми їх оцифровуємо. І так само будуть вони поскладені тут в папках по областях і по датах. Я запитувався швейцарців, коли ми притягнемо Путіна до відповідальності за геноцид, вони сказали, що це буде довго, але обов'язково буде.
Ірина Калита – переселенка з Дніпра. За спеціальністю вона юристка. Проте, каже, робота в центрі вимагає ще й знання психології, адже важливо не нашкодити людям, які стали жертвами чи свідками воєнних злочинів.
Нещодавно в мене була дівчина, вона прийшла до ЦНАПу. Потім я тільки в неї запитала взагалі, звідки вона і що вона бачила, чи вона може мені чимось, як скажуть так, бути в цій роботі корисна. Вона відразу розплакалась. Мені спочатку треба було її заспокоїти, тому що от вони тільки згадують про це люди, і відразу в них такі от емоції. Спочатку треба заспокоїти, а потім вже можна якось спілкуватися.
Волонтер центру Микола Остап'як розповідає, часто переселенці з областей, які найбільше постраждали внаслідок російської агресії, після тимчасового перебування в Івано-Франківську вирушають за кордон. Тому для франківських волонтерів важливо якомога швидше зібрати свідчення цих людей.
У нас є спеціальна форма така, яку вони, свідки, заповнюють. Ми в ній збираємо свідчення про воєнні злочини. Ну, воєнним злочином це злочини, які вчинені військами Російської Федерації на території України проти мирних жителів. Переважно, найчастіше це свідки бачили руйнування якихось будинків, пересування російської техніки, стрілянину якусь.
Центр документування воєнних злочинів розташований на вулиці Шевченка, 44А, у приміщенні Навчально-наукового юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Щоб допомогти волонтерам, до роботи центру долучилися також студенти та викладачі вишу.
Тільки скажемо, що це треба зробити, вони самі ініціативу проявляють. Оце якраз і азарт нашої молоді. Ми пишаємось нашою молоддю, що вона ніколи не стоїть осторонь, а завжди буде сприяти, допомагати. Ну, а хто ж інший, як не майбутні юристи?
Зранку 23 серпня на Вічовому майдані у Івано-Франківську підняли синьо-жовтий прапор. Це перший стяг, який замайорів на Прикарпатті із нагоди відзначення Дня державного прапора. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міський голова Руслан Марцінків. Разом із мером міста стяг підіймали син загиблого в російсько-українській війні військового медика Дмитра Бута Даніель та вдова воїна Лідія.
Також до підняття прапора долучилися молодший сержант, бойовий медик мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Юрій Титоренко, учасник події проголошення незалежності України Степан Волковецький та ветерани визвольних змагань Роман Яремак та Ярослав Юрцуняк. У День державного прапора України міський голова вручив 15 військовослужбовцям відзнаку за честь і звитягу. Також ювілейні відзнаки з нагоди 80-річчя створення Української повстанської армії отримали воїни УПА. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків також повідомив, що з початку повномасштабної російсько-української війни Івано-Франківська територіальна громада втратила 63 воїнів, а з 2014 року – 156.
Денис Волков приїхав із родиною до Івано-Франківська із Харкова 4 місяці тому. У День прапора він разом із мамою та іншими внутрішньо переміщеними особами спільно утворили герб України.
Україна – це родина, це моя країна, мій дім. Кольори прапора – це синій і жовте. Синій означає небо, а жовте – поле.
Валентина Шевченко теж із Харкова. Розповідає, у неї сьогодні подвійне свято.
Сьогодні День прапора України і День Харкова. Сьогодні день народження мого рідного Харкова. Вітаю харків'яни, які там є. І хочу, щоб усе була Україна, щоб Харків був, щоб усе було гарно.
За словами організатора Ігоря Йосипів, утворити тризуб прийшли люди із різних міст України, де ведуться активні бойові дії. Це і Харків, Дніпро, Херсон, Вінниця, Київ та Крим.
Тризуб – це є багатолітня історія нашої держави України. Це є символ, започаткований багато століть назад. Тому ми сьогодні будемо його і утворювати. І, звичайно, що всі ці люди, які приїхали з окупованих міст України, вони його утворять. І я, як керівник, організатор даного дійства, я намагаюся їм привити любов до нашої України, до прапору, до тризубу.
Наприкінці учасники спільно виконали гімн України.
Кажем, що ми браття козацького роду.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Світлана Коваль, переселенка з Маріуполя, розповідає, оскільки син принципово вирішив залишитися та навчатися в Україні, подав заявку до Прикарпатського національного університету і поступив на бюджетне місце.
Мені дуже-дуже приємно те, що мою дитину як пільговика, так як ми маємо ВПО, прийняли до Вищого навчального закладу Івано-Франківська. Ми змінили факультет вже, ну, можна сказати, що в самий-самий останній момент. І нас зарахували і на 121-й, і на 076. На 076 ми йдемо на бюджет, а на 121 діяльність ми йдемо на контракт.
Цього року право на пільги при вступі до вищих навчальних закладів мають внутрішньо переміщені особи, люди, які зареєстровані та проживають на окупованих територіях, та особи, які зареєстровані на особливо небезпечних територіях. Про це Суспільному розповів відповідальний секретар приймальної комісії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Едуард Лапковський. За його словами, однією із пільг є участь у конкурсному відборі за результатами індивідуальної усної співбесіди замість ЗНО чи національного мультипредметного тесту.
Друга особливість – зарахування на місця державного замовлення. І третя особливість – право першочергового переведення на вакантні місця державного замовлення. Як відбувається ця процедура? Якщо особи мають пільгу, вони повинні з'явитися у будь-який університет держави, незалежно від того, де вони хочуть поступати. Для того, щоб внести пільгу в єдину державну електронну базу з питань вищої освіти, ЄДЕБО, державну базу, після того подавати заяву на вступ.
Цього року замість ЗНО в Україні провели національний мультипредметний тест, за результатами якого абітурієнти мають право вступити до вищих навчальних закладів, щоб здобути ступінь бакалавра. Він відбувся у формі комп'ютерного онлайн-тестування з трьох предметів: українська мова, математика та історія. Замість єдиного вступного іспиту в магістратуру бакалаври складали магістерський комплексний тест для спеціальностей право та міжнародне право і магістерський тест навчальної компетентності для кон'юнктурних спеціальностей. Також усім вступникам необхідний мотиваційний лист.
Кількість державних місць, ну, в принципі, залишилася плюс-мінус на тому самому рівні. Можна сказати, що навіть дещо, ну, якщо говоримо про магістратуру, то, в принципі, в деякій мірі навіть збільшилося. Якщо ми говоримо про вступ на базі школи, так, то по деяких спеціальностях залишилося на тому самому рівні, а по деяких відбулося спад.
У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника та Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу кількість можливих вступних місць залишилась така ж. Проте за потреби є можливість скоригувати максимальні ліцензовані обсяги і спеціальності перенести на іншу спеціальність. Натомість у Івано-Франківському національному медичному університеті такої можливості немає, каже відповідальний секретар приймальної комісії Ігор Сарапук. Окрім того, на напрям охорона здоров'я вступ відбувається виключно за результатами національного мультипредметного тесту і враховується тільки конкурсний бал.
Якщо є фіксовано ліцензований обсяг на стоматологію 200, він буде становити 200 осіб. Якщо там навіть будуть залишки, чи, наприклад, залишки будуть на медицині, їх не можна перекинути на ту саму стоматологію. Частина однієї спеціальності, на яку буде враховуватися тільки результат розгляду мотиваційних листів.
Це вступ бакалаврів за спеціальністю фізична терапія, ерготерапія на магістрів фізична терапія, ерготерапія.
За словами Едуарда Лапковського, Міністерство освіти і науки працювало над тим, щоб дати змогу всім бажаючим вступити до вищих навчальних закладів, незалежно від того, у яких умовах перебувають вступники. Сьогодні, 23 серпня, закінчився прийом заяв через електронний кабінет для вступу на основі повної загальної середньої освіти. До 15 вересня триватиме прийом заяв для вступу за магістерським тестом навчальної компетентності, магістерським комплексним тестом та єдиним вступним іспитом у магістратуру або за фаховим іспитом у закладі освіти. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Я от, наприклад, беру бусинки, їх населяю на нитку і утворюється такий браслет гарний.
Браслети, кольє та сережки з бісеру. 10-річна Анна Гнатів з Чернігова третій тиждень виготовляє прикраси, які продає, аби підтримати Збройні сили України. Дівчинка розповідає, за день створює 10-15 таких виробів.
У мене моя подружка Злата, така, то вона почала виготовляти браслети на ЗСУ. І ще одна моя однокласниця теж почала. А я не мала ніякої роботи, і я теж вирішила допомагати ЗСУ. Я дуже люблю свою країну, Україну, і я хочу чимось їй якось допомогти.
Здебільшого для прикрас Анна використовує синьо-жовті кольори. Каже, такі мають найбільшу популярність серед покупців. Виготовляти ці вироби дівчину навчила старша сестра. Вигляд прикрас Анна придумує сама, інколи з ідеями допомагає мама Ольга. Жінка каже, пишається тим, що дочка вирішила допомагати Збройним силам України.
Вона сказала: мамо, як я можу допомогти? Чи можу я щось зробити для нашої України? Кажу, певне, що може, Аня. Вона вже тоді побачила оцю дівчинку Злату. Це так її надихнуло. <clears throat> І Аня почала шукати бісер, складати, сортувати.
Два рази на тиждень у центрі Івано-Франківська Анна продає власноруч створені прикраси та ангелів, які виготовляє її сестра.
Це все продається від 30 до 50 гривень, скільки хто має. Якщо людина не має, то хай дає скільки має, скільки хоче.
Я придбав гарну прикрасу для своєї дружини та допоміг ЗСУ. Дякую дівчині за цю ініціативу. Постійно треба нагадувати, що треба донати на ЗСУ. А коли ти щось тримаєш в руці, то для тебе це буде нагадування. Ну, для мене це пам'ятка буде, що треба завжди донатити, завжди підтримувати наших хлопців, наших дівчат, що там на передовій.
За 3 тижні Анна вторгувала 9 тисяч гривень. Зароблені гроші дівчина віддає місцевим волонтерам.
Велика подяка нашим діткам, які працюють на допомогу нашій армії, які допомагають нам в поїздках на зібрані кошти. Саме для них і саме їм присвячується ця перемога, яка буде ближчим часом. Саме для них ми це все робимо. Слава Україні!
Героям слава!
Всі зібрані гроші заправляють машини і закупляють бензину для того, щоб далі там мали хлопці їздити, бо наші волонтери приганяють машини, і щоб мали наші хлопці ще в майбутньому там їздити чим. Дуже мені сподобалися нашого волонтера слова, що ця перемога якраз і для вас, діти. І ця перемога обов'язково буде.
Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.